Доброго дня! Зараз перед нами історико-етнографічне районування, карта історико-етнографічних регіонів України, де, звичайно, що найважливіший, найголовніший, там, де було культурне осердя, це є Середнє Подніпров'я, Полтавщина, Черкащина, Київщина. Ось ця частина – це там, де формувалося ядро української нації. Але те, що формується ядро, це не відміняє важливості півдня, передусім Поділля, Карпатського регіону, безумовно, такої просто скарбниці давніх традицій, хай навіть уже в такому, тільки в пам'яті людей старшого покоління це Волинь і правобережне і лівобережне, палець залазить, лівобережне Полісся. І ось така велика Слобожанщина, як із заходом навіть на територію сучасної, доки що існуючої держави сусідньої, але дійсно це історичні землі України. Українці у 17 сторіччі був масовий рух спочатку на незайняті землі Дикого поля, згодом у 17 і 18 сторіччя це ще і на південь у Таврію. Але ми зараз з вами кажемо не про етнографічні, не про переселенські якісь процеси, а саме про центри. І поглянувши на ось цю карту, зараз ми з вами дивимося на Київщину. Причому, коли я казала, що ось архітектура – це такий собі маркер, один із важливіших маркерів. Зверніть увагу, це ми з вами можемо сказати одразу, навіть тільки поглянувши на ці замальовки, підготовані Тамарою Косміною та Зоєю Васіною, ми з вами бачимо, що це правобережна Україна. Чому саме так? Тому що досить високі стріхи, досить високі дахи, і є ось ці гребінці, і є ось цей, ну, ось так, таким чином організований дах. Це правобережна Київщина, хоча це все те саме середнє Подніпров'я. І чим відрізняється Поділля, ми з вами бачимо, так, форма дахів досить подібна, але це велика увага. І навіть і до сьогодні на Поділлі, навіть уже тоді, коли не розмальовуються хати, але викладаються плиточками, але все одно це любов до фарбування, вона все одно зберігається. Звичайно, що ось у такому вигляді на Харківщині зараз хат ми з вами, на жаль, не зустрінемо, на жаль чи на щастя. Так, вони таким чином вони будувалися з кінця 19-го на початок 20-го сторіччя, можна навіть казати, і тут уже я можу сказати, спостерігаючи, що чітко можна було за роками побачити, як змінювалося архітектурне будівництво. І коли ота класична хата на дві половини кінця 19 сторіччя, коли вона стала замінюватися однокамерним камора приміщенням, яке вже ділилося на частини, ділилося піччю, і до нього добудовувався господарські приміщення, сіни чи сіни і комора, якось ми з вами бачимо на класичному варіанті. Так, на Харківщині дуже полюбляли ось такі піддашки. Вони є в усіх видах, в усіх варіаціях організації хат. І ці піддашки згодом стали їх закривати, робити додаткове приміщення, називаючи це галереєю, галдареєю, калідором. От, але ми з вами бачимо, ось навіть порівнявши Поділля і Харківщину, при всьому тому, що так, на Харківщині є компонента переселенців саме із Поділля. В 17 сторіччі було два таких потужних рухи. Це Полісько Волинський і це був рух із Поділля, бо, ну, на жаль, тоді найбільше зазнавали репресій саме в цих територіях. І все ж таки природні місцеві умови, вони змушують уже інакше крити хату. Тут уже не потрібно настільки і високих, але ось, ну, більш м'якша форма. І якщо це цікаво, то дуже раджу почитати книгу Стефана Андрійовича Таранушенка про хати, або переглянути його збірник, підготований на початку 2000-х років видавцем Олександром Савчуком. Це твори Стефана Андрійовича Таранушенка харківського періоду. Дивимося далі. Поруч із Харківщиною, але це вже, звичайно, середнє Подніпров'я. І коли б ми з вами поглянули одразу, то ми бачимо, яким чином із правобережної, яким чином впливають природні умови на те, що ось на Харківщині, на Слобожанщині ми з вами бачимо такі М'які абриси даху, і бачимо ось, яким чином переходить хата, яким чином з'являється слобожанська хата через Полтавщину. Далі, ми казали про Полісся. Так, на Поліссі досить довгий час зберігалися хати, і навіть побувавши в музеї народної архітектури та побуту у Пирогові, ми з вами можемо побачити, що дійсно були і будівлі, і навіть хати з нерубаних, тобто не помазаних хат. Тому що так вважається, що і теж природні умови, велика кількість вологи, вона призводила до того, що цілком достатньо було створити рубані хати. Ось ми всі з вами бачимо, всі три будівлі це рубані. Насправді, не тільки на Полтавщині чи на Слобожанщині, так, рубані хати зводилися, але в інших регіонах поверх того вони дранкувалися, вони обмазувалися темною глиною, а тоді мазалися, білилися світлою глиною, але на Поліссі, на лівобережному Поліссі, на Чернігівщині, такої можливості, потреби не давало <clears throat> природнє середовище. І знову ж таки Полісся. Перед нами ось таке житло, там, де навіть збереглися гонт, де збереглося покриття не тільки соломою, а і дерев'яним. Мушу визнати, що на Харківщині у 18 сторіччі, навіть на Харківщині, знову ж таки, отой регіон, про який так кажуть, що нічого, нічого не збереглося, і навіть казали, що етнографії нема. Так от, до 18 сторіччя, що зареєстровано у описах харківського намісництва, були хати, покривалися гонтом, хати і церкви, так як ми зараз з вами можемо побачити в музеї в Закарпатті, Закарпатський народний музей архітектури та побуту. Але згодом, ну, я можу сказати чому. Я вважаю, що це саме тому, що це було дорого, що 19 сторіччя – це епоха закріпачення, солома все ж таки була під руками, і солома, і очерет, і тому це не від багатства, не від добра. Так, зміни у будівництві відбуваються не тільки через якісь природні потреби, але і через ось такі соціальні зміни.
Зверніть увагу, південно-східна Сумщина цілком, ми з вами щойно можемо перегорнути на Харківщину. Де вона тут, наша Харківщина? І ми побачимо, що дійсно Харківщина і Сумщина – це один єдиний регіон. І можу навіть сказати, що підбілювання зовні хат довше збереглося на Сумщині, ніж навіть на Харківщині. Можливо, дійсно тому, що якось менше впливали міські традиції, і навіть тоді, коли обкладалися хати вже цеглою, бувало так, що вони і білилися. Чому так не робили на Харківщині? Теж іще ось оте складне питання моди і смаку, і того, що йти за новими якимись традиціями. Зараз ми з вами перенеслися у Карпатський регіон, там, де в Україні є дві етнографічні групи – бойки, лемки і гуцули. Бойківщина, ну, ми з вами достатньо згадати самого Івана Франка, який також був бойком. В цьому регіоні також з причин, по-перше, наявності матеріалу, це зрубні хати, це здебільшого навіть гонтом, ось як ми з вами бачимо, це вже наступний регіон на Лемківщині, вкриті хати, дахи хат. І мусимо сказати, що на Карпатський регіон, на Буковина дає нам найвищі дахи хат, тому що ну, найбільше випадає, наприклад, на Чернівеччині, вважається, що найбільше в Україні випадає опадів впродовж року саме на Чернівеччині, і тому дуже такі високі дахи, вони навіть зберігаються і зараз. І дуже цікаве житло, гражда, обгороджене, тобто за внутрішній двір, коли всі будівлі об'єднані, якщо у лемків це так звана довга хижа, коли у нас хата і всі господарські будівлі об'єднані під одним дахом, і ми можемо всередині пройти до наших тварин, всередині дійти до всіх наших господарських приміщень, то гражда, в принцип, той же самий, але об'єднані, ну, так би мовити, як фортеця, всередині невеличкий двір і в Усі господарські приміщення об'єднані уже по периметру об'єднані. Ми з вами можемо це побачити в тому ж Закарпатському музеї народної архітектури та побуту, а також ми можемо з вами пригадати «Тіні забутих предків», прекрасний фільм, і якраз на такий двір приходить Іван із вертепом, коли він колядує.